Коуч Ірина Боне. Це світло для тих дівчат, які ходять по колу, бажають створити нові стосунки. І для цього потрібно знати те, чого вони не знають. І найефективніший спосіб – це маленька робота, кілька сесій з професіоналом, яка допоможе вам побачити ваші сильні сторони для стосунків. Ірина, давай у двох словах буквально, що виграє дівчина, яка не читає книжки, не дивиться відео, а іде і сміливо працює з собою і з коучем.
Дівчина отримує свою Google-карту для пошуку чоловіка, для того, щоб зрозуміти, якою вірною дорогою пройти, щоб мати його. Тому що можна повернути не на тому повороті або зайти в глухий кут. І тоді що робити?
Ну, вони всі такі розумні, я знаю краще, піде до подружки, подружка нарадить. Але от чим коуч від подружки відрізняється?
Професіоналізмом. Тому що коуч саме навчається надавати професійну допомогу, підтримку тим, хто цього потребує.
І я скажу більше, коуч використовує ваші сильні сторони і ваші надбання вже, які у вас існують, щоб ви ефективно і швидко доходили до тих стосунків, яких ви бажаєте. Тому що він може бути накачаний, він може бути там сильний, розумний, якийсь там неймовірний принц, але насправді принц може бути інакший.
Так, тому що наші потреби зовсім в іншому виявляються іноді. Що хочеться того, хто хоче, щоб розмовляв з тобою вдома, дивився з тобою серіали, обговорював, можливо, подружок або ті проблеми, які відбулися в тебе.
Або, можливо, закрив якісь слабкі сторони. Наприклад, ти зайнята, він може приготувати щось. Або він дійсно, коли ми кажемо, хочу сильного чоловіка. А який він сильний чоловік? От він зараз прийшов і нагримав. І як ти сприймаєш це? І як ти... І ти ж хотіла сильного чоловіка? А потім сказала, о, він там агресує, чи там ще щось, і як цим бути? Тобто зрозуміти і як сприймати ту силу чоловіка, якого ти обираєш, правда, Ір?
Звісно, Наталь, тому що ми насправді не знаємо, що таке бути сильним, який цей сильний чоловік, чи сильний чоловік є, відповідно до моїх потреб, ідеальним для мене чоловіком. І це під час коучингових сесій ми дізнаємось, чи дійсно цей чоловік, якого ми хочемо, буде задовольняти всі мої потреби.
І це трішечки торкається історії вашого життя, тобто, який ваш був батько, які були перші стосунки, а чи було це добре, а чому ви обираєте саме таких чоловіків, і чому саме такі чоловіки вам приносять щастя. От, і ви не усвідомлюєте, наприклад, чому вас завжди тягне до ось таких мужчин. І робота з коучем і правильно задані питання якраз привертають вашу увагу до тих речей, про які ви не задумувалися раніше. Але ці питання потрібно, щоб хтось задавав. І задавав не просто там, а для чого, а куди, а аналізував ці питання з вами і задавав наступне питання, яке приведе вас до того усвідомлення, яке допоможе вам дійсно побудувати щасливі стосунки.
Погоджуюсь з тобою, Natali, тому що, можливо, ви ще не знаєте, які були отримані вами батьківські поради, які стали вашими заборонами або драйверами, які рухають вас до того вибору, який не приводить до успіху. А успіх – це чоловік, коханий. І тому треба змінювати ці програми батьківські, соціальні програми, стереотипи, щоб відчути, а чого я хочу, як жінка.
Стереотипи різні. І успіх – це не тільки чоловік, це тільки початок. Успіх – це стосунки з цим чоловіком, гармонійні стосунки, де ви розумієте дійсно, чого він прийшов і нагримав, чи чого він прийшов і радіє, і як справитися, впоратися з тими моментами, що тут насправді було, там він захищав вас, чи насправді було, він щиро там когось не сприймає і тому так себе поводить. Тобто розуміння мотивів поведінки людини. А ми бачимо тільки: ой, він свариться, це недобре, це не мій чоловік. Може бути зовсім по-іншому.
Те, що ти сказала, Natali, називається справлятися з трудностями, які виникають невеликими кризами у відносинах, як вміти з цим взаємодіяти. І це також можна навчитися саме під час коучингових сесій.
А ще розуміти, що чоловіки вразливі і що їхня душа дуже тонка і тендітна. Ми не звикли до цього, тому що в нас є такий соціальний стереотип, що чоловіки не плачуть, чоловіки можуть сваритися, але вони не плачуть, вони не проявляють якихось позитивних емоцій. В них, їм все одно, наприклад. Бачите, ще один чоловік подає знаки.
От. Але все це розуміти і далі з цим працювати, це якраз про коучинг. А ми підемо заспокоювати чоловіка, а ви подумайте, тому що насправді працювати ефективно – це зростання. Отже, до Ірини.
Чекаю на вас.
Дякую.